Сьогодні у мене заливний пиріг з сливами та абрикосами. В миску розбиваю два яйця, додаю сімдесят грамів цукру, пакетик ванільного цукру та перемішую вінчиком. Збивати не потрібно, тільки перемішати інгредієнти. Далі всипаю тридцять грамів крохмалю або пудингу та сорок грамів мигдального борошна. Перемішую вінчиком, щоб не було грудочок. І залишилось тільки додати вершки. Їх потрібно двісті п'ятдесят грам. Можете також брати сметану, жирність не менше двадцяти відсотків. Завчасно вже нарізала абрикоси і сливи. Дістаю тісто з холодильника. Тісто в мене брізе, також можете взяти і пісочне, і листкове. Рецепт мого тіста є вже на каналі, посилання залишу під відео. Розкладаю абрикоси і сливи. У мене приблизно пішло сім абрикос і п'ять слив. Духовку розігріла до ста вісімдесяти градусів і пиріг буде випікатися приблизно сорок п'ять-п'ятдесят хвилин. До рум'яності, дивіться вже по своїй духовці. Це тісто брізе універсальне і воно підходить і для солодкої, і для соленої випічки. Дуже просто готується, потрібно змішати борошно з холодним маслом, додати воду холодну, один жовток, трошки солі. І якщо тісто солодке, то можна ще додати ложку-дві цукру. Все, ставимо випікатися пиріг. Пиріг готовий і залишаю його ще в духовці приблизно на годину, щоб він добре холодився. Зверху посипала пудрою і ось такий він в розрізі виходить. Дуже смачний, соковитий, в міру солодкий, з кислинкою абрикос і слив, дуже по-літньому. Попробуйте його приготувати, а я з вами прощаюсь до наступного відео.